Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми обговоримо роздачу двох ігор Epic Games Store, ознайомимося з поповненням P S Plus, заглянемо на фестиваль у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. G O G влаштував безкоштовну роздачу відразу тринадцяти ігор вісімнадцять плюс характеру. Це протест G O G проти цензури та видалення ігор вісімнадцять плюс зі Steam та itch точка io. Серед цих тринадцяти халявних ігор є Postal два, а роздача триватиме сорок вісім годин.
Її в грошах не оціниш.
Дуже легко її оцінити. Від чотирьох до шести мільярдів.
У Epic Games Store розпочалась роздача пригодницької гри Pilgrims, яка, до речі, роздається на мобілках в їхньому додатку. Ну, а представляє вона собою цікаву гру з унікальним візуальним стилем, де гравець взаємодіє з персонажами, використовуючи карти предметів і дій, щоб вирішувати завдання різними способами. А ритмова J R P G у стилі кіберпанк Keylocker також роздається у тому ж Epic Store. Тут ви граєте за панк-музиканта, що бореться проти тоталітарного режиму, який заборонив музику. Бої відбуваються в ритмі музики, а стиль гри натхнений класичними R P G. Дана акція триватиме до сьомого серпня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть симулятор сто дванадцять Operator та гонки Road Redemption.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Оновлення в Xbox Game Pass. Цього тижня додали лише одну гру Grounded два, яка представляє собою кооперативну виживалку від першої особи, що переносить гравців у гігантський мікросвіт заднього двору, де ти всього лише комашиного розміру.
Ти знаходишся в Ліліпуті.
Ліліпу.
В найвеличнішій країні на цьому світі. Слава Ліліпуті!
Це маячня.
Також у рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо у вас є підписка Xbox Game Pass, ви можете абсолютно безкоштовно пограти одразу в чотири гри. W W E два K двадцять п'ять, шутер з видом зверху The Ascent, пригодницька гра iRobot та Action Dynasty Warriors Origins.
Пора грати.
Я вже граю.
Поповнення P S Plus на серпень. З п'ятого серпня підписники отримають одразу три гучні проекти, і кожен із них вартий уваги. Lies of P, Souls-like у стилі Bloodborne, але з казковим сюжетом. DayZ, виживання у відкритому світі, де найбільша загроза не зомбі, а інші гравці. Та My Hero One's Justice два, файтинг за мотивами аніме My Hero Academia.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
У магазині Steam по четверте серпня триватиме фестиваль перегонів, в рамках якого багато проєктів отримали значні знижки. Також можна буде зіграти у різноманітні демоверсії гоночних ігор та забрати три безкоштовні прикраси для свого профілю Steam. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами.
Лишу це вам. Підпишіть тут.
Чайові? Я не бачу тут варіанту менше двадцяти відсотків.
Бо його нема.
Також у рамках безкоштовних вихідних у Steam можна зіграти дабл ю дабл ю і два кей двадцять п'ять. Це не просто кнопкодавство, тут ти легенда рингу, яка сама пише свою історію. У новій частині розробники вивели анімації, фізику і динаміку ударів на новий рівень.
And his name is John C.
Крім того, у Steam роздаються аркадні перегони з мультяшною графікою Barro джі ті. Геймплей простий, змагання на швидкість, дріфти на поворотах і короткі динамічні заїзди. Є різні траси, кілька режимів гри і підтримка локального мультиплеєра на двох гравців.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.